Всім привіт, друзі! 3 тижні плюсової температури і побачив, що ось така картина і далі. Практично всі сорта ось в такому стані, жіночі бруньки. Більшості сережок закриті, лише на одному сорті сережки вже почали пилити. Зараз нас передають мінусову температуру протягом 2-3 тижнів. І цей процес зупиниться. Це поодиночні випадки, що бруньки жіночі ось в такому стані. Сережки вже почали пилити, вже почався процес запилення на даному сорті. Бачите, в якому стані вже. Так, зараз покажу жіночі бруньки на даному сорті. А бачите, жіночі бруньки тільки-тільки що почали відкриватися. Зараз в основному садочку, дивіться, яка картина тут по фундуку, по сортах перейдемо, це сорт Нокіоне. Сережки в сплячому стані. А ось дивіться, які жіночі практично вже готові прийняти пилок. Це у нас Нокіоне. Ось. Так. Ось такий горіх. Кампоніка так само, сережки в сплячому стані, жіночі бруньки. Більша частина вже практично. Ось дивіться. Пагін. Одна брунька, друга, третя, четверта, 5 бруньок. Ось. По ходу, якщо порівнювати з минулим роком, то минулого року на 2 тижні пізніше була ось така картина. Це у нас кампоніка. Сережки ще повністю в сплячому стані. Так, кампоніка, зеллер. Практично можна сказати, що жіночі бруньки повністю ще сплять. Також зеллер. Джеферсон. Так, практично нічого не, практично немає жіночих бруньок, які би готувались до цвітіння. Також ямхіл. Так, ямхіл, ямхіл. Ямхіл лише починає. Поодиночні бруньки жіночі починають готуватися. Бачите, в такому стані. Так, тепер перейдемо до Тонда ді Джифоні.
Тондо ді Джифоні найшвидше починає. Ось бачите, дивіться, яка кількість жіночих. Да, того року зима аномальна. Ще більш аномальна, ніж минулого року. Також джифоні. Також джифоні, бачите, деякі сережки вже почали готуватися до того, щоб дати пилок. Так що необхідно пониження температури, щоб цей процес зупинити, то трохи зашвидко. Ось джифоні, бачите, дивіться. Це у нас кримський трапезунд. Повністю жіночі бруньки ще сплять. Так би мовити, керасунд. Точніше, куплявся керасунд. Він вже повним ходом пилить. Ось дивіться. Одне дерево, друге і третє. Каталонський. Ось бачите, поодиночні жіночі. Ось в такому стані. Ось. Не знаю, камера передає чи ні. Сорт короткоокривовий. Це в нас йде пізній запилювач, так що тут навіть признаки того, що жіночі бруньки готуються до цвітіння, немає. Це у нас хороший пізній запилювач. Це кількість сережок. Наступний короткоокривовий, така сама картина. Так, каталонський. Каталонський, можна сказати, ще буде пізніше. Так, варшавський червонолистий. Також пізній. Пізно буде починати цвісти і пилити. Жіночі бруньки практично всі закриті. Не видно признаків того, щоб вони почали цвісти. Також дивіться, сіянці трапезунта, три сорти. Дивіться, як цікаво сережки ростуть. Дуже сильно кущиться в сторону даний сіянець. Ось дивіться, яка кількість сережок, які сережки дрібні і розкидані, як ялинка. Так, жіночі бруньки. Так, зараз знайду. Це я вам перший. Ось другий. Дивіться, аж так. Жіночі бруньки також вже в такій стадії.
І ще один сіянець. Ось дивіться. Які цікаві сережки. Ось. Так що є три різні сіянці. Три різні форми горіхів. Так, дивіться, ще раз підійшов до дерева, так якби куплявся як керасунт, що вже повністю пилить. Можливо, це і не керасунт, чомусь горіхи плюс-мінус подібні, але якщо не помиляюсь, бруньки мають бути більш виду, ну, так якби більш загострені і більш темніший колір мати. Не знаю, бо це <clears throat> ось такий варіант. Дані саджанці залишаються суто як запилювачі. Прикореневу поросль буде видалятися, залишатися суто на горіх. Має велику кількість сережок і він самий перший починає пилити, ще скоріше, ніж італійці. Так що, що це за сорт, точно чи керасун, чи не керасун, важко сказати. Але ось так. Пилить самий перший. Це вже добре. Так, Тонда Діджифоні. Ще раз ось дивіться, бачите. А от з італійців самий перший починає жіночі бруньки найшвидше і найбільше повідкривалися. Це є сорт Тонда Діджифоні. Ось дивіться. Вже другий рік підряд і другий рік підряд він найшвидше ось в такому стані. Але подивіться, яка кількість жіночих бруньок на одній гілці. Ось дивіться. Одна на одній маленькій гілці. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Практично на кожному молодому прирості жіноча брунька. Ось бачите, повністю, повністю обліплений. Так що, якщо прийде процес запилення, буде колосальна кількість горіха. Ось дивіться, маленькі гілочки. Ось така картина по італійцях. Також пізній запилювач, пізній сорт, це є сорт Халле. Повністю в сплячому стані, як жіночі бруньки, так і чоловічі сережки. Даний сорт файно мати, він самі пізніше починає пилити і дозапилить практично ті сорта, які пізно будуть цвісти. Ось такий Халле. Веба. Веба ще так само практично спить. Трушеса. Трушеса. Жіночі бруньки також поодиночні почали відкриватися.
Ось такий. Так, то є у нас одна трушеса. Так. Так, трушеса. Також. Ось дивіться, які кількість сережок. Ось, друзі, така картина на даний момент. Якщо цього сезону буде хороший врожай по італійцях, по Тонді Ді Джифоні, так що можна буде сказати, що раннє цвітіння, грубо кажучи, після того, як лист упав, пройшов місяць-півтора часу і фундук почав цвісти. Якщо цього року будемо з врожаєм, значить раннє цвітіння не є перешкодою для того, щоб отримати хороший врожай. Бо, як правило, фундук цвіте січень-лютий, якщо є плюсові температури, або кінець лютого, початок березня. Так принаймні каталонець, барселонець, хали ще пізніше за дані сорти. Побачимо вже цього року, який буде врожай по італійцях і по інших сортах, тоді вже можна буде зробити висновок, що раннє цвітіння не є перешкодою для того, щоб отримати хороший врожай. Ось така картина на даний момент. Пишіть в коментарях, яка у вас ситуація. Дякую за увагу, до зустрічі.